Миру Божого, любі, апостол Петро, він був одним з тих апостолів, які бачили преображення Господнє. Він був тим апостолом, якого обрав Ісус Христос і сказав: «Ти, Петро, ти камінь, і на тобі побудую церкву, ворота пекла не здолають її». І він написав всього лише два послання, вісім глав, але він вклав саме найважніше – як можна врятуватись і як можна наблизитись до Господа через віру по благодаті. Тобто є оцих сім пунктів через, по вірі, як ми можемо наблизитись до Господа. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть в вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, в благочесті братерство і в братерстві любов. Через оці сім пунктів.